Від звичайного погляду скрите відкривається лиш дивакам. Прочитай золоті манускрипти, подивися у вічі вікам. Зазирнути у вічі вікам здатен не кожен, вважає наступний герой нашої програми «Герої нашого часу». Проте він покликаний саме для цього.
Бачите, є люди робочі, які мають робити земельку, худобку пасти, хату зводити, робити роботу, робити роботу. А є люди дивної долі, серед них Іван Франко, дивна людина, син коваля, який пройшов таке духовне свячення, добув таких високих, надзвичайно філософських рівнів і змирав, як людина нещаслива, вже в старості по сиротинцях. Леся Українка, Косач, Косачі, це люди-воїни. Я довго йшов до цього. У нас є фамілія Кос, К-О-С, Кос. На Ємільчинах, на Левщині, на Лугинях Коси. Люди Косачі – це нащадки воїнської касти, яка здрібніла, Косачі. І вона була людина-воїн, Леся. Воїн, чоловік. Троїця. Шевченко в центрі, Тарас Шевченко, Франко і Леся, троїця, Триглав. Це світова інтелектуальна потуга. Це люди, які дають дороговкази, які прокладають дорогу життя, філософії. Це люди-екстремали, які йдуть напрю, ламають стереотипи старого. Там гарні речі є у Шевченка, і у Франка, і у Лесі.
Це люди-пророки, які дають напрям життя. А моє покликання набагато менше. Я був народжений, щоб відновити панораму старого древлянського князівства. В основі я його пройшов, зробив деякі речі для мене важні, важливі. Це кургани, могильники, там десь сторінок 9, і городи древлян. Ніхто ж цим не займався ніколи. А я пройшов.
Ну, городи древлян – це не те ж саме, що от зараз вивчають археологи городище.
Те саме. Так вони Коростень можуть копати років 10, 15, 20. А я, як журавель, облітав, напитав, подивився мертві городища. Окрема тема городи. Десь 150 городів-городців на древлянах. Я їх вилазив, а почав з городища Мала, отої так званої Красної Горки.
Не існує в Коростені Красної Гірки, стверджує Микола Іванович. Городище князя Мала – ось вірна назва. І це не єдина річ, в якій він проявляє категоричність. Мій співрозмовник – прибічник старого світу і вважає, що й сьогодні варто було б жити за тими законами або ж змінитися докорінно.
Одним словом, це ж тисячі літ старого світу до християнського, Божого, милостивого. Не рви дерева, бо будеш садити. Не рубай дерево, воно плаче. Ліс на хату заготовляли тільки зимою, коли дерево спить. І ще просили прощення.
Ну, ви вважаєте, що сьогодні світ жорсткіший і...
Дикий, жорстокий. Справа в тому, що наша вся земля переживає страшні муки, має пережити оці катаклізми переходу в новий світ, в нову свідомість, в новий світ. Все міняється. І буде мінятися людина. І те Царство Боже, про яке Христос Має прийти на землі, на земній оболоні. Але коли то буде, ніхто того не знає.
Звідки в простої людини, яка народилась в сільській хатині на Липнянщині, в ранньому дитинстві залишилася без матері, не просто любов, бажання показати сучасникам світ предків, а й сили довести справу до кінця? Микола Іванович вважає, що всьому причина є день народження, адже народився він на Іллю 2 серпня 1938 року.
Бачите, народитися під великим церковним святом для людини, то для неї велика благодать. Ці люди обдаровані від Божої сили талантами, чуттями, духом і тілом. Ці люди нічого не бояться. Вони під захистом Божої сили. Скільки разів було, що я вже був на грані життя і смерті. Було. Вона поруч проходить, я остаюся невредимий.
Шлях був подоланий немалий. У яких би одиницях, кілометрах, роках, книжках чи зернинах пам'яті народної його не вимірювали б.
Втім, похід по селах. Перше – Пашини. Культ вовкулаків обстежив. Діти ж усе розказують. Іду до людей, напитую, мовчать, не кажуть. Находжу людей пашинського роду, які мені розказують, що є люди перевертні вовкулаки, окрема тема. Нині вона вже загально відома. Таємнича сув'язь людини і вовка. Ми всі вовки отут у пралісах і вовкулаки. Маємо певний вовчий культ. Це рушники моєї матері, столітники, це ж те саме. Боги старого світу. Коли же рушники без ікон? Он у Дідковичах, коло печі, на кілочку рушник без ікони. Це є ще давній дохристиянський язичеський звичай. Рушник як знамено роду.
Оце є наді мною найкраща моя рушникова сутність – це Хотинівка. Приходжу в своїх мандрах до однієї з хат. Сінешні двері, клямка желізна. Сіни. Боже мій, над хатніми дверями висить картина, ну, типа «Золота осінь» Левітана. І з цим рушником. Я глянув і зомлів від щастя, від радості. Я бачив уже не раз оцю символіку на килимах шляхетних, на вовні. А тут селянська звичаєва мудрість, рушник на полотні.
Там не горя, дай поїдем, чисте поле, там не скуки, там не
Заходжу в хату, баба на печі. Вже було холодно, вже був листопад. Бабо, подаруйте той рушник, що у вас у сінях. Не подарую. Давайте хоч 3 рублі. А в мене всього 1 рубль <laughs> на дорогу. Бабо, я завтра приїду, можна? І вертаюся назад, весь так аж трушусь. А тут дощ, а тут холод. Іду на ранню електричку, в Хотинівку, на бабині двері до хати клям, боже мій, невже хата замикана? Може, куди баба поїхала? Ні, баба з печі злазить, відкриває: бабо, я приїхав, оце вам 3 рублі. Вона дає мені предківську святиню, боги старого світу. Були різні гарні, дивні речі. Вони ж мене, ці люди, запрограмували. Це ж людина пише книжку. Яку книжку? Я міг дати замітку в газету. Це все, що я тоді вмів. Оце ж людина пише книжку. Ганю, йдіть но сюди. Діду, йдіть но сюди. Я, по суті, занурювався в таїни старого світу. Перше – кургани. Кургани, могильники древлянського часу. 8, 10, 10, 13 віки.
Там люди наші поховані. Вони мені казали, пам'ять людська струмує добру тисячу літ, а в живому слові до 1500 літ. Диво. На Новограді Звягелі, у селах, це було ще колись до Потанова, до Потану, до танення останнього льодовика. А ще ж веледники, великі ледники на Овруччині, їду туди, де й кажу, чого село так називається. Великі леди були колись, леди, льоди на шапці Овруча словечно. І там жила людина давня, і з тих часів, це 20 тисяч літ, <clears throat> живе людська пам'ять. Бездонна.
Вийду я й на гору.
Це була для мене жорстока необхідність, поклик долі, ходіння по селах, 3 дні на селах десь, немає вдома день, ніч, день, ночую у чужих людей. Це мені треба. І так ходіння по селах. Узяв папір у школі, що я є вчитель. І в селах мене зустрічали. Це ви з музею? Музей. З газети? Ні, кажу, я з школи. Диво. З порога, в старих ходаках, з порога хати. Вони мене. Чи я не у партії? Не був. Ну, то проходьте. Сідайте на лаву. Повна довіра. На диво. Вони мене нюхом відчували.
Дивно, але врешті-решт Микола Іванович Брицун створив етнічний музей при загальноосвітній школі номер 5, у якій він працював майже 40 років, і написав книжку, та ще й не одну. Всі вони – Велесова книга, Тисячолітні веди землі древлян, Літописна земля древлян, Земля славетних предків, Велика Древія тощо стосуються укладу, звичок, звичаїв древлян, що передавалися з вуст в уста і збереглися в пам'яті народа й до сьогодні.
Далі. Чоловік — це одне, жінка друге. Гуртуються тільки на Дітородіння, гніздуються, потім що? Розходяться і живуть кожен на своїх іпостасях, до своїх. Жінки до жінок, чоловіки до чоловіків.
Це ви маєте на увазі традиційно було?
Так. Тисячолітньо. Оце вже в селі, я людина села. Я міста не сприймаю. Я не знаю, що це таке місто. То вечір, зима, дід що, іде до дідів гудіти, там є хата, де вони збираються, там їх своє, свій рівень. Баба до жінок, сходяться, у кожного свої інтереси.
Я дров на
Завжди треба знати, що людина народжується одна із лона, живе одинаком, шукає по цій жорстокій необхідності пару, бо треба ж на комусь женитися. Як у селах доїдають старих парубків, ви ж знаєте. Петро, це ти думаєш? Це ж кожна баба йому що? Цупає в очі: Петро, ти думаєш жениться? Уже йому що? Нема куди діться. Мати, баба, тітки, все село що? Ну що, Петро, вже думаєш? Вони його заганяють. Це ж є ще ділення. Дівчата і парубки, це ще не одружені, це птахи небесного вирію, легенько, що хочуть, роблять, що хочуть. Живуть, як птахи небесні. А потім треба когось брати, привикати до чужої людини, уже парою, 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 а йому ще хочеться що? Політати туди у вирій.
У вирій?
От. І згоди, незгоди. Потім є село вже жонатих, одружених жінок, чоловіків, які вже кожного що сюди втягують, що пора вже тебе женить, і женять раді раденькі, бо це є неписаний закон природи. Оженитися і завести потомство. Потім старість, уже кожен одинак, у кожного свій інтерес. Я се ходив по селах, у мене їх під 200 сіл, це перша моя хвиля. А друга десь, може, під 100 поселень, десь під 300 сіл пройшов. То я вже й дід трикратний, чи семикратний, чи дев'ятикратний. Я стільки наслухався людських казань, і горя, і біди, і доброго, і не дуже, що я пройшов велике випробування земного цього світу.
І прийшов до висновку, що одинаком приходиш на цей світ, одружуєшся, гніздуєшся, діти розлітаються, а ти остаєшся одинак. Дітям ти вже не потрібен. Потім, коли вони пройдуть свої земні круги і зажуряться, що не шанували батька і матір, але буде вже пізно, уже все пройшло. Докори сумління воскресають після смертин батька матері. Треба жити по совісті, знати, що можеш і чого не можеш. Я ніколи не шукав те, що мені не йде. Я знав, що мені того не можна, цього не можна, це не моє і це не моє. Я по натурі книжник. Книжник. Книга – це моє життя, це мій дороговказ.
Що ж має герой програми в свої поважні 75?
Нічого. Я не вмію гендлювати. Людина без генделя народжена. Це просто поклик, це бажання непереборне. Це є мій код, моя доля. Я нічого не маю на цьому світі. Не збудував гарний будинок, не купив машину, не їздив на курорти, не вів життя розкішної, вдалої людини. Я й зараз нічого не маю. І шкодую цей світ оставити. Шкода.
Сивочолий з блискучими очима, іноді у вишиванці і брилі їде він на своєму ровері, якого, до речі, кожного дня піднімає на п'ятий поверх і за потреби спускає вниз. Дивак? Так, можливо, дивак, проте такий, який виконав своє призначення, задля чого, власне, й прийшов у цей світ, втримав у міцній руці нитку народної мудрості. Історія не лише в текстах, вона в піснях, легендах, рушниках, плахтах, дереві, камені, металі. Варто лише спробувати навчитися читати, розшифровувати інформацію і ділитися нею зі світом. Микола Іванович Брицун спробував.